Катя та Юра вибирають подарунок для хресниці. Найкращого варіанта, аніж золота прикраса, просто не бачать.
Самый нормальный, по цене доступный.
Найбільше подружжю подобається жовте та рожеве золото.
Другого золота, в принципе, и не признаем.
Так вважає більшість покупців, кажуть продавці. Обирають 585-ї проби та звичних українцям кольорів. Це традиційне червоне.
Цена такая же, как и у остального золота, в общем-то. Оно более привычное нашему населению, скажем.
Золото буває кількох видів – рожеве або, як його називають, червоне, біле та жовте, що зветься лимонним. Востаннє додають срібло, паладій та мідь. Саме міді більше в рожевому золоті, а в білому її немає.
Есть серебро и палладий. Чем выше проба, тем дороже цена. То есть золото одинакового может быть разного цвета, но одинаковой пробы. Цена у него будет, в принципе, не будет отличаться.
Золото однієї і тієї самої проби коштує однаково, байдуже якого кольору. Ось ці сережки, приміром, комбіновані. Тут всі види золота.
На цену повлияет именно их работа, потому что здесь три вида золота. Стоимость 4253.
Чим вища проба, тим виріб дорожче. Ця каблучка 750-ї проби.
Оно именно идет более насыщенное, чем 585. Здесь больше серебра, скажем, добавляется. Меди меньше, естественно.
На ціну впливає і бренд виробника, і складність роботи. Ексклюзив дешевим не буде.
То есть это индивидуальный ювелир работал с этим изделием. Плюс грамму как минимум добавится гривен 300-400.
В середньому за грам золота 585-ї проби доведеться викласти 450-550 гривень. Виріб 750-ї проби коштуватиме на 150-200 гривень дорожче. Якщо виріб ексклюзивний, плюсуйте 300-400 гривень до ціни за грам. Авторська робота цінових меж не має. Втім, не слід забувати, що напередодні свят майже усі ювелірні магазини пропонують клієнтам чималі знижки.